Пане Андрію, ваш коментар, чи справді до, до п'ятого лютого, сказав Луценко. Чому до п'ятого лютого, але коротко, у нас небагато часу, будь ласка.
Ну, ви знаєте, це виключна норма закону, що протягом е, сорока п'яти днів після того, як було рік е, існування нового Кабміну, Кабінет міністрів звітує, всі міністри звітують перед е, українським народом, власне, про ту роботу, яку вони проробили. Але я б хотів би ще сказати про те, що Арсеній Яценюк постійно зауважує, що він буде стільки звітувати в кабінеті, в парламенті перед українським народом і українськими обранниками, настільки, скільки будуть вимагати парламентарі, скільки буде вимагати український народ. Але про те, що ми бачили і Олега Березюка, і е, Юлії Тимошенко заяви, я хочу сказати, що це якраз їхні виступи і є пустими заявами, бо вони з трибуни парламенту закликають скликати збори е, коаліції, але самі для цього нічого не роблять. Я їм раджу просто почитати коаліційну угоду, в якій написано чітко: кожен член коаліції має право, якщо не скликає голова, має право скликати, організувати і обговорити всі питання.
Ну, вже щонайменше троє депутатів, лідерів фракції Березюк, Тимошенко і Луценко, фактично вже скликають цю раду, оголосили про своє бажання зробити це.
Але ви знаєте, я просто погоджуюся з колегами, що якщо ми зараз е, скликаємо там близько трьохсот людей е, і влаштуємо базар, нічого з цього не вийде. Я думаю, що ефективніше було б е, через тиждень-два е, весь цей час проробити на рівні керівників фракцій, їхніх заступників, про, проговорити всі болючі питання
Порядок денний, а
Звіти, звіти в комітетах.
і якраз перед звітом, да, в комітетах пропрацювати повністю, що зроблено коаліцією, що зроблено в цілому парламентом, і, власне, перед звітом уряду разом відзвітувати. Я думаю, що порядком денним повинно бути, правильно сказав колега, звіт і парламенту, і, власне, робота в цілому президента, уряду. Всі гілки влади повинні відповідати. І ми на зборах коаліції повинні, власне, зазначити, де є мінуси, де є плюси, але результатом повинен бути підписаний додаток з додатковою відповідальністю, з додатковим планом дій, які повинні виконувати всі члени коаліції.